Так. Перший, другий, третій, четвертий. А ось це мало бути стільки петель.
Під пісню «Ой у лузі червона калина» учасники майстер-класу жовто-блакитними нитками вишивали обереги.
Намагаюся.
Герб вишиває семирічна Даніелла. Вони з мамою та братом вимушені переселенці з Києва.
Мама мене навчає хрестиком робити герб. Я давно хотіла зробити герб і на день вишиванки зроблю.
Я зі школи дуже люблю вишивати, це дуже заспокоює, коли в тебе дві дитини і отаке, що в Україні, то я сприймаю це як антистрес, не туди, кицю. То я дуже давно хотіла повишивати, і така гарна нагода.
Іоанна Кукловська – вимушена переселенка з міста Бахмут Донецької області. Вона вишиває ангела.
Я обрала вишити ангела, щоб він якось охороняв військових наших, які захищають нашу батьківщину.
Учасники майстер-класу самі обирали, які обереги вишиватимуть, розповідає організаторка заходу Євгенія Напуда. За її словами, їм запропонували герб, ангела, серце та собаку-патрона, які зараз розміновує українську землю.
Наші предки вишивали колись в давнину вечорами сорочки, рушники та інші вироби з тканини. А ми вирішили провести сьогодні майстер-клас з вишивання оберегів, тому що там на передовій наші герої, вони цінують кожен клаптик з рідної землі, де вшита енергія, любов, оберіг, захист і молитви. І сьогодні ми теж намагалися таке зробити.
За словами Євгенії Напуди, вишивані обереги з Ужгорода відправлять на фронт військовим разом з волонтерською допомогою від руху підтримки закарпатських військових. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.